Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма стрес. Норма стрес. Тримай стрес під контролем. Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил.
І далі поговоримо про історичний будинок, який безжально зрівняли з землею. Ввечері 19 липня у Києві незаконно зруйнували історичну садибу Зеленських, щоб побудувати новий ЖК в центрі міста. Все це попри намагання активістів захистити цю споруду від знесення, починаючи ще з 2019 року. Напередодні на місці зруйнованої вже будівлі знову з'явилися невідомі люди, що неабияк занепокоїло активістів і місцевих. Що там відбувалося, з'ясував наш кореспондент Олександр Ковальов. Він зараз на місці подій. Олександре, тобі слово, бачимо тебе біля зруйнованої історичної споруди. Розкажи, що там робили ще невідомі люди, ще доруйновували чи навпаки?
Привіт, колеги, ще раз. Ну, про все по порядку розкажу і, певно, от як нагадування покажу вам, так, що тут відбулося і що тут вже через 6 днів. Ну, от за станом на зараз ось так виглядає садиба Зеленських. Тут купи будівельного сміття, з'явилися таблички, тут так само є от підвальне приміщення вціліле, так, ну і є, залишається тут ганок, і от символічно ще на місці стоять вхідні двері до цієї будівлі. Ну, до того от будівля на цьому місці стояла більше 130 років. Цей будинок був найстарішим будинком цієї історичної вулиці Кониського. І нагадаю, що знесли цю історичну будівлю 19 липня. За лічені хвилини будинок зрівняли із землею технікою компанії-забудовника, який намагається добудувати тут другу чергу ЖК Тургенєв. І от напередодні в мережі з'явилися фото невідомих людей, які буцімто почали підготовку до майбутніх будівельних робіт. Про це написали активісти, які фактично одразу сюди приїхали на місце. На місці тут вже вони побачили комунальну техніку. Ну і, власне, наша знімальна група також приїхала сюди. З комунальниками нам поспілкуватися напередодні не вдалося, але ми тут на місці побачили активістів. От з одним із них вдалося поспілкуватися. Це Дмитро Перов, якого ви вже неодноразово бачили в ефірі. Давайте послухаємо, от що, на його думку, тут відбувалося напередодні, хто тут був, ну і що тут було. Далі його мова.
Приїжджали комунальники, сказали, що їх викликали от з цього будинку, в якоїсь літньої жінки перегоріла лампа. Чи не перегоріла, немає в общем електрики, і, значить, вони перевіряють кабель, натягують кабель у цей будинок. Ось дивіться, який вони кабель тягнуть. Я не думаю, що це кабель для того, щоб в літньої жінки там працювала лампочка. Це промисловий кабель, він потрібний для того, щоб запитати будівництво. Тобто завтра, післязавтра тут може знову поновитися робота.
Напередодні активісти викликали поліцію. Після приїзду патрульних, от комунальники, яких бачили, активісти дуже швидко згорнули всі свої роботи і поїхали. Як пояснили активісти, от зважаючи на кримінальні провадження, тут наразі не можуть проводитися жодні роботи на території цього будинку. І додам, що напередодні суд обрав запобіжний захід співвласнику знесеної садиби Зеленських. На Михайла Гречка, якого звинувачують в умисному знищенні історичної будівлі, поклали особисті зобов'язання. Він має здати паспорти і не залишати Київ. Цього ж вимагає і прокуратура. Вимагала, перепрошую. Гречко не визнає своєї провини. За цією справою йому може загрожувати до 2 років обмеження волі. Тому, ну, продовжуємо слідкувати за цією всією історією. Чи будуть, до слова, виконані обіцянки власника садиби відновити її, також будемо слідкувати, ну і тримати руку на пульсі. Також тут уважно пильнують за цією будівлею, за цією історією, як місцеві жителі, так і активісти, які постійно тут чергують. Колеги.
Ну, просто, знаєте, така лють всередині не більше. Оце дивимося цю історію з садибою Зеленських. Нам оцих і рашистських шахедів не треба з такими бізнесюками, грубо кажучи, з такою владою, з таким контролем і з таким збереженням нашої історії. До речі, Саня, ну будемо продовжувати стежити. Там ще ж має бути відновлення того всього, то, що наробили, і суд має бути над винними. А яка погода, Саня? Що тобі відомо, що змінилося?
Щодо погоди, зараз стало в столиці тепліше, замість 18 градусів тепла вже плюс 21. Загалом в Україні температура повітря сьогодні коливатиметься від 26 до 29 градусів. На заході буде трохи прохолодніше, там 20-22, і синоптики прогнозують короткочасні дощі. Щодо столиці, то сьогодні максимальна позначка на термометрах буде плюс 28, в день мінімум буде 26. Опадів синоптики сьогодні в столиці не прогнозують. І щодо температурних рекордів цього дня, то найтепліше 25 липня у столиці було 1929 року. Тоді зафіксували температурний рекорд плюс 34 градуси, а найпрохолодніше було 1954-го, тоді на термометрах було лише плюс 9. Колеги.
Спасибі, Олександр Ковальов сьогодні на прямих включеннях. До наступних історій будемо чекати, колего.